Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо на таку незвичну тему про кизил. Кизил росте в нас на ділянці, і це така ягода, що є навіть таке прислів'я, де росте кизил, там не потрібно лікаря. І це прислів'я через те, що тут дуже багато властивостей, таких корисних для людського організму. І з цих ягід проводяться заготівлі на зиму різні. Це і робляться і повідло, і джеми різні, і робляться соуси для, для м'яса, і робляться маринади, і закручується кизил, такі як олівки чи маслини, і смакуються взимку. І дуже добре, коли ця ягода ну, зривається не зеленою, а щоб вона була зовсім спіла. Для цього ми, ось дивіться, робимо такі настіли і ягоду збираємо, коли вона вже повністю достигла і впала. Потім збираємо її і проводимо вже заготівлі і з чисто дозрівших ягід. Сьогоднішня наша тема – це настій. Як зробити настоянку із кизила, щоб вона була смачна і мали задоволення від того, що її вживаєш. А для того, щоб зробити настоянку з кизила, нам потрібно самий кизил, як ми говорили вже, щоб він був добре стиглий, такий гарний, бачите. Для того нам потрібна горілка, нам потрібний цукор і сама банка, чому ми будемо робити цю настоянку із кизила. Ми взяли один кілограм стиглого кизила, помили його гарно і ось ми поклали у трьохлітровий бутиль. Тепер ми повинні взяти скалку і його добре-добре якби потолочити для того, щоб він міг повністю віддати свою силу, свій смак, свій сік, і щоб у нас вийшла настоянка дійсно насичена і гарна. Дивіться, це кизил, така ягода, яка достигає нерівномірно. І це достигання проходить починаючи із серпня місяця і до кінця вересня. Він нерівномірно достигає, це дає змогу зробити його заготівлю різних, як ми говорили, заготовок. І вже перед вами ви бачите, що це ми вже робили перший раз настойку, вона вже в нас майже готова, ще їй треба настоятися неділь дві. Це вже проведена, ось написано кизилова настоянка, зроблена вже. Вона має в нас постояти тридцять-сорок днів. І це ми разом з вами робимо зараз настоянку.
Як ми говорили, ми беремо кілограм кизилу, його добре столочуємо, щоб він повністю вдав свій сік. Бачите, повністю, повністю сік. І заливаємо літрою горілки. Міцність горілки залежить від того, що ви хочете отримати в результаті. Якщо ви хочете, щоб ваша настоянка була міцна, ви берете горілку градусів шістдесят. Якщо ви хочете, щоб ваша настоянка була менш міцна, наприклад, як градусів шістдесят, то ви отримаєте продукт градусів тридцять п'ять. Якщо наша горілка ось має сорок п'ять п'ятдесят градусів, то наша настоянка буде десь градусів двадцять п'ять. Зможемо вживати і жінки, і чоловіки. Ми насипаємо цукор, накриваємо кришечкою і добре його вимішуємо. І поки вимішується наша настоянка, хочу сказати, що кизил, така ягода, вона вважається чоловічою ягодою. Через те, що вживаючи чи настоянку, чи компот, чи самі ягоди, чоловіки мають свою чоловічу силу. Так що, жінки, зробіть подарок своїм чоловікам, зробіть їм. Як можна заморозити ягоди, так зробити їм і компот, і, звичайно, зробити кизилову настоянку, яка придасть не тільки смакові якості такі цього напою будуть незвичайні, а ще й е, придасть хороший настрій як і чоловікам, так і жінкам. Збовтавши хорошо цю настоянку, е, ми додаємо ще одну літру горілки. І в такому е, виді, як вона є, вона має стояти в нас в теплому, темному місці не менше тридцять-сорок днів. І потім через тридцять-сорок днів ми беремо цю настоянку, беремо е, марлю у е, слоїв шість і проціжуємо. Проціжуємо, оце в нас вийшла вже, пройшло сорок днів, і це в нас вийшла така, е, бачите, настояночка рубінового, рубінового кольору. А смак надзвичайно, ну, дуже добрий. Попробуйте, ви ніколи не пошкодуєте. Даємо на дегустацію моєму чоловікові і хочемо почути, ну як? Ну як вийшла настоянка? Як, який тобі жінка зробила подарок?
Дуже вкусна, ароматна, дуже приємна на смак і, звичайно, з градусом.
<laughs> От і бачите, що я хочу сказати, я і сама не проти випити цієї настояночки.
Ви подивіться, і вона і добра, і красива, і вона надзвичайно смачна. Я всім рекомендую. І щоб ви знали, що ще, е, якщо ви читали літературу про запорізьких козаків, то там є такі слова, що іменно запорізькі козаки також вони вживали кизилову настойку. Так що заготовляйте, робіть, пробуйте, і ви не пошкодуєте. Сама п'ю і всіх запрошую. До побачення, до нових зустрічей. З вами була я, Надія. Всім бажаю гарного, гарного настрою, міцного здоров'я.